вісім тисяч Ford буде, Ford Transit. Він вісім тисяч, точно не пам'ятаю його всі дані. О, теж він пасажир. То і так же ж само чотирнадцятий рік, все, побачу. Закритий. Так же само, ви скажете, дорого, на їх тут такі ціни. Зайдіть, подивіться, це дизель буде теж два і два, по-моєму, він, да. Ніде не рижиков, нічого нема, состояние огонь. Шторочки, все. Пасажирчик. Раз, два. Получається, семиместний він. Да, семи. Ось такі. Ну, горить стоїть реально. Горить.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.